Псалом 45, 2, 4 вірш. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори суваються в серце морів. Шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори. Книга Ісуса Навина, перший розділ, 9 вірш. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Книга Повторення закону, 31 розділ, 8 вірш. А Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. Євангеліє від Івана, 14 розділ, 27 вірш. Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Книга пророка Ісаї, 40 розділ, 31 вірш. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли. Будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Псалом 22, 4 вірш. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Книга пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Псалом 33, 5 вірш. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив.
Псалом 26, 1, 3 вірші. Господь – моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь – то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб зжерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Псалом 26, 5 вірш. Бо він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. Послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, 15 вірш. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Ава, Отче. Друга книга царів, 6 розділ, 15-17 вірші. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов. Аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей, і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Євангеліє від Марка, 4 розділ, 35-40 вірші. І сказав він до них того дня, коли вечір настав: «Переплиньмо на той бік». І, лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен. Аж човен водою вже був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?